Знов садові жалюзі. Так виглядає механізм, ліва і права частина, коли вони між собою ще не з'єднані. Ось так він працює з однією ламелькою. Все механізми з'єднані між собою. Одна ламелька повертає зразу два механізми. Ну, тобто один механізм повністю працює синхронно. Ну, ось так виглядає наш стендик зібраний. Так, працюють механізми синхронно. Відкриті, закриті. Закриваються повним щитом, ніякої ялинки. Хоча можна і так, якщо поставити звичайну дошку. Тільки буде закриватися ось так. Але з нашими ламельками, в яких є четвертя пази, вона закривається повністю. Кому цікаво, звертаємось.